Вогнегасники набули широкого поширення в нашому повсякденному житті. Їх можна зустріти в офісах, громадських будівлях, а також у багатьох приватних будинках. На непримітні на вигляд, незважаючи на їх яскравий колір, на вогнегасники рідко звертають увагу. Це зовсім даремно, адже вони можуть допомогти в боротьбі з осередками пожежі, внаслідок чого уникнути не тільки значних матеріальних збитків, а й врятувати людські життя. Які типи вогнегасників є і як правильно ними користуватися, у розповіді рятувальників.
Виходячи з статистики, найчастіше виникають пожежі в побуті. Основним засобом ліквідації пожеж на первинній стадії розвитку є засоби пожежогасіння, такі як вогнегасники, які дозволяють при певній підготовці, при певних навичках громадян провести ліквідацію пожежі. Основним первинним засобом пожежогасіння це являється вогнегасник. Вогнегасники, як правило, за використанням вогнегасних речовин є порошковими, вуглекислотними, водяними та пінними. Найчастіше використовуються вогнегасники порошкового типу вогнегасної речовини. Даний тип вогнегасної речовини дозволяє ліквідовувати пожежі під електричним струмом до 1000 вольт, дозволяє ліквідовувати пожежі рідких речовин, ліквідовувати пожежі горіння різних металів та, відповідно, твердих горючих речовин. Дані вогнегасники за своїм об'ємом є від 2 кг використання порошку до 10 і більш промислові 80 і більше кілограм порошку. Любий громадянин може ліквідувати пожежу при певній підготовці на початковій стадії її розвитку. Вогнегасник складається з корпуса, з пістолетного механізму, рукава подачі порошку, запобіжної чеки та манометра стану заправки вогнегасника. Порядок застосування порошкового вогнегасника є доволі простий. Він складається з декількох основних, скажімо так, елементів задіяння вогнегасної речовини. Першочергове це є безпечна дистанція від осередку пожежі, тобто від вогню. Обов'язкове зрихлювання порошку рекомендується перед використанням за рахунок постукування вогнегасника до твердої поверхні 2-3 рази та витягання запобіжної чеки. Після зрихлювання вогнегасного порошку за допомогою рук виривається запобіжна чека на пістолетному механізмі, після чого За допомогою рукава подачі вогнегасної речовини на рекомендованій відстані 1 метр від осередку пожежі за рахунок рукоятки пістолетного механізму подається порошок до осередку. Рекомендовано подавати порошок з підходом до осередку, з розпилюванням порошку перед собою і переведенням рукава до осередку після цього для припинення горіння. Також слід наголосити, що даний вогнегасник дозволяє, що є дуже важливо у побуті, ліквідовувати загорання електричного обладнання. Даний вогнегасник за рахунок своїх характеристик дозволяє ліквідовувати пожежі устаткування під напругою до 1000 вольт, що дуже є корисним, особливо у побуті, коли є десь неможливість провести відключення електропостачання, ми можемо без, скажімо так, переживання для власного здоров'я використовувати його при гасінні електрообладнання, яке може знаходитися під електричною напругою до 1000 вольт. Слід також наголосити, що на всіх вогнегасниках, незалежно від типу вогнегасної речовини і об'єму, є інформаційні наклейки, на яких ми можемо ознайомитися з типами пожеж, які ми можемо ліквідовувати. Значить, даним типом вогнегасника дозволяється ліквідовувати пожежі класу А, Б та С. Відповідно, А – це тверді речовини, Б – це рідкі речовини та С – гази та метали горючі, що є дуже зручно в побуті та в промисловості при ліквідації пожеж на першій стадії її розвитку. Клас пожежі А – тверді горючі речовини, це зрозуміло побутові меблі, деревина та інші матеріали. Клас Б – рідкі горючі речовини, це є вуглеводні, легкозаймисті та горючі речовини. І клас С – це є гази та горючі метали. Слід звертати увагу при огляді вогнегасників та перед їх використанням також на манометр, який знаходиться біля пістолетного механізму. Даний манометр нам дозволяє оцінити рівень тиску в балоні вогнегасника і, зрозуміло, за рахунок двох кольорів, які використовуються, зелений і червоний, ми можемо знати, який певний тиск у нашому вогнегаснику знаходиться. У межах зеленого діапазону шкали це є нормальний робочий тиск. У межах шкали за рахунок розмежування її двома кольорами, червоним та зеленим, ми можемо визначити тиск в вогнегаснику та його технічну справність і можливість його використання.